Добрий день, шановні присутні. Сьогодні 4 грудня 2024 року працює постійна комісія з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Хто за те, щоб розпочати засідання постійної комісії? Хто за? Одноголосно за. Дякую. На час відсутності голови комісії обов'язки тимчасово буду виконувати я, Чорна Лариса, секретар комісії. А обов'язки тимчасового секретаря пропоную всім присутнім обрати Комар Тетяну Анатоліївну. Хто за? Отже, порядок денний. Питання номер 1. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Питання номер 2. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. І третє питання про договір оренди земельної ділянки Розлог ОВ. Хто за те, щоб порядок денний взяти прийнято в цілому? Хто за? Дякую. Одноголосно за. Отже, питання перше про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Доповідач Комар Тетяна.
Розглянувши заяву Гречки Наталії Вікторівни за номером 378 07 22 про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 5.09.23 471 28 8 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу в приватну власність земельних ділянок в зв'язку зі зміною кадастрового номера земельної ділянки відповідно до листа Держгеокадастру від 12.10.23 та заслухавши інформацію щодо виправлення технічної помилки в рішенні Калинівської селищної ради, пропонується внести зміни в додаток 1 рішення Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області від 5.09.23 номер 471 28 8 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок, а саме в пункт 7 змінити кадастровий номер земельної ділянки з 322 148 49 01 01 008 0018 на 322 148 49 01 01 008 20 56. Внести зміни відповідні в рішення Калинівської селищної ради Фастівського району від 3.05.24 номер 584 39 8 про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок, а саме в пункті 1 змінити код цільового призначення з 1104 на 1102. Координацію роботи щодо забезпечення виконання даного рішення покласти на секретаря Калинівської селищної ради Лесю Новікову.
Прошу проголосувати за дане рішення. За 4. Рішення прийнято. Отже, питання друге про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Доповідач Тетяна Комар.
Так. <clears throat> Заслухавши інформацію про необхідність розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки площею 1,91 га в селі Плесецьке, кадастровий номер 322 148 62 20 03 003 0100, земельних ділянок 1,2058 га, кадастровий номер 322 145 58 20 02 002 0095, площею 02391 га, кадастровий номер 322 145 58 20 02 002 2096, розташованих в селищі Калинівка по вулиці Шкільна, 23, земельної ділянки площею 03758 га, кадастровий номер 322 148 21 03 02 010 0003, розташований в Багрин, вулиця Київська, 1Л, та розглянувши заяву «Нова плюс плюс» від 04.12.24 року про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 01528, кадастровий номер 322 145 58 00 01 037 2011, розташований по вулиці Центральна в селищі Калинівка, та враховуючи висновок постійної комісії Калинівської селищної ради з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою на відповідні вище зазначені земельні ділянки. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього середовища.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за? 4 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. І третє питання про договір оренди земельної ділянки Разлог ОВ. Прошу Тетяну Комар.
Попередньо розглянути питання про наміри Калинівської селищної ради не продовжувати договір оренди земельної ділянки площею 00059 га, кадастровий номер 322 145 58 20 01 031 20 04, розташований по вулиці Центральна, 59, селищі Калинівка. Договір укладений з Разлог ОВ.
Прошу проголосувати за дане питання. Хто за? 4 за, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Отже, порядок денний наразі вичерпано. Всі три питання розглянуто. Хто за те, щоб закрити засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища? Хто за? Засідання закрите. Дякую всім.